Окей. Мене звати Наталя, я зараз займаюся в основному проектами дитячими і освітніми. Колись моє підприємництво почалося взагалі з офлайн-діяльності. Я спочатку працювала викладачем англійської, потім виходить, що перший об'єкт як школа англійської з упором на дітей, ну, типу, і вечірній час ми монетизували саме дорослими. Ми відкрили у 19-му році в Дніпропетровській області в Марганці. Потім через певний час в мене з'явилася, ну, типу, як така амбіційна ціль відкриватися в невеличких містах України, і ми ще відкрилися в Нікополі в Покрові, і під час війни закрилися. І виходить, що вже у нас була команда, там десь близько 20 плюс людей. Були класні показники, ми навчилися робити. Це була дуже класна бізнес-модель в плані того, що робиш достатньо хороший продукт, і вже є вау-ефект, бо в маленьких містах потреба є, пропозицій мало, ну, або є хто вже на цьому ринку працював вже 10 років, і це все застаріле і немає новітнього типу підходу, або взагалі немає куди вести дітей, немає, ну, не закрита потреба взагалі.
Вибору нема сильно.
Так, але ми закрилися, тому що там стало небезпечно. І на якийсь час взагалі заморозилися, потім перейшли в онлайн. І я спочатку людина, яка ніколи онлайн цю діяльність взагалі не бачила, як мені подобається, я кажу, що мені досталося це як бізнес по зальоту, типу, <laughs> що ця школа перейшла, ну, типу, в онлайн формат. Спочатку я ігнорувала і на Західній ще відкрила один заклад в невеличкому місті, який працює вже 2 роки. Але у нас, типу, продовжують займатися студенти, переважно діти в онлайні. І потім я вже така думаю, окей, типу, хочу це розвивати, а не просто, щоб воно було. Ну, типу, і стикнулася з тим, що я зробила, ну, ми зробили ребрендинг, ми там зробили сайт, ми запустили там SMM таргет, і воно нічого не працює. Тому що ніша дуже конкурентна, ну, дуже конкурентна. Сьогодні кожен викладач з англійської відкрив там майже свою школу. Дуже багато Ну, типу, вибору. І я розумію, що ми звикли, ми, типу, працювали і для дорослих, і для дітей, так воно і залишилося. Сьогодні я в пошуках того, як відбудуватися від конкурентів взагалі в онлайні.
Угу.
Я бачу, що зараз в мене такі є ідеї, що просто набагато піти вужче. Бувають школи, які закривають умовно одну потребу, ну там, або для одної цільової аудиторії працюють. Наприклад, там викладач, ну, там англійська суто для ЗНО, умовно, там НМТ, так? І вони звужують собі, наче аудиторію, але при тому більше може бути конверсія через те, що запит, ну, точковіше попадати за допомогою комунікації, креативів там, і всього, саме на конкретну цільову аудиторію. Тобто зараз ми взагалі в пошуках сенсах, нових сенсів, я не знаю, кого обрати, чи обрати дорослу аудиторію і звужувати її, чи обирати дитячу і працювати лише з ними, бо виходить, що працюючи і з дітьми, і з дорослими, це, ну, ми зіштовхнулися, що супер складно взагалі знайти контент, який буде закривати і для дорослих тригери якісь, і для батьків.
Угу.
Ну, бо це різні потреби, різні болі.
Дорослі батьки — це різні.
Ну так, дорослий, який хоче для себе англійську, і батьки, які хочуть, шукають для дітей.
Угу. І батьки, батьки. Угу.
Це, наприклад, ну, важко взагалі поєднати це на одній сторінці Інстаграм, бо коли дорослий заходить для себе і бачить якихось дітей, він може просто, ну, не зреагувати і... Ну, от.
Все добре, <laughs> закінчити. Це не значить, що треба пригрівати, так.
<laughs> Презентація закінчилася.
Угу.
Ну, виходить, що збилася з думки, що важко об'єднати, що обрати. Ну, типу, для мене зараз це під питанням. От.
А отак, якщо одним питанням або реченням сформувати запит, як він звучить?
Знайти рішення, з яким ми зможемо відбудуватися від конкурентів.
Конкуренція.
Угу.
Угу. Клас. Цікаво.
Або знайти ЦА, можливо, або біль, на який можна піти, ну, глибше.
Щось знайти, коротше.
Так.
Угу. Добре. Погнали по питаннячкам. Пам'ятаєте, я попереджувала, що я не дуже приємна. <laughs> Скажіть мені, будь ласка, ви любите свій бізнес?
<laughs> Так.
Скільки у вас років він взагалі?
Ну, виходить 5 загалом, 6.
А чим до цього займались, до цього бізнесу?
Займалася викладанням, роботою з дітьми.
Ну, от до викладання. Ви завжди займались викладанням?
Та, з 15 років я з дітьми, тому одна ніша зі мною постійно.
Угу. Якщо спробувати сформувати, там, давайте, ну, 3-5 слів спробуємо сформувати, який основний сенс вашого бізнесу взагалі?
Для вас. Не для когось. Да, не для цільової аудиторії, не для людей, дорослих, батьків, дітей. Для вас.
Типу, чому я займаюся бізнесом?
Ну, або що ви хочете своїм бізнесом досягти?
Ну, свобода.
Філософія якась.
Свобода першочергово, типу, тут можна просто багато чого пояснити. Свобода тим, що я вибираю, з ким працювати, скільки працювати, над якими проектами, ідеями.
Угу.
Тобто, от, ну, тут про, типу, свободу, творчість, реалізацію, нехай так буде.
Угу. А якщо ми скажемо про сенс цього бізнесу, як така big idea, знаєте, велика ідея, що ви намагаєтесь їм донести?
От тут в мене завтик невеличкий, того що коли це було офлайн, я точно знала, в мене була, типу, місія навіть типу, зрощувати класне, розумне покоління в містах, де такої можливості немає.
Угу. Угу.
Типу, а сьогодні, коли ми перейшли в онлайн, ну, це, типу, можна залишити цю місію, і, ну, але вона просто вже онлайн не так, ну.
А чому покоління не можна онлайн зрощувати?
Ні, от в тому то суть в тому, що і
Чому вам воно так здається, що його не можна зрощувати онлайн?
тоді це просто, ні, ну, а однозначно можна, просто воно наче якось, тоді суть була в тому, що це маленькі міста, в яких є обмеження, ну, де люди шукають, ну, ось, поруч вирішення ситуації.
Угу.
А сьогодні наче все змінилося, ці люди і онлайн займаються, і офлайн, ну, типу, тому воно може бути, але якось наче не підходить. Типу,
Чому? Чим не підходить? Я от декілька разів почула, що онлайн трошки не такий, як вам би хотілося, не до серця. Логічно, що їм потрібно займатися, логічно, що там цей, але щось не лежить. А чому?
з дітьми, якщо, ну, так, типу, для мене, наприклад, як для дорослого її вже, я б обирала вже навчання лише онлайн, іноді з включенням офлайн, наприклад, бо це про комфорт і зручність.
Угу.
З дітьми це трошки втрата конекту.
Угу.
Ну, типу, в нас і так проблеми з дітьми, що вони, ну, в цілому з усіма дітьми-підлітками з низькою мотивацією до навчання, а плюс онлайн-формат, коли, ну, типу, дуже легко відволіктись і важко втримати увагу, і важко замотивувати, то оце те, що, напевно, щось не так, це оце.
Угу. Прикольно. А тоді, якщо ваша мета дати трошки більше дітям, ніж навчання, ну, наскільки я чую, що вам там потрібно конект, ну це все, в принципі, дати цьому поколінню відчуття друзів, такого, да, що є хтось поруч.
Угу.
Тоді хто ви? Чим ви тоді займаєтесь?
Тільки видихайте.
Ні, та я просто думаю в форматі, хто ми, типу, як школа.
Я не знаю. Ну, хто ви, чим ви тоді займаєтесь? Якщо ваша задача не конкретно, ну, вчити можна і онлайн, але вам хочеться їх не вчити, вам хочеться їм дати чогось більше.
Угу.
Тоді, ну, хто ви і чим ви тоді займаєтесь?
Ну, я не знаю, так швидко не сформулюю.
Да, я, кстати, тоже не можу прямо.
Ну, мені важко сформулювати, не знаю.
Угу.
Ну, типу, я розумію, про що це, бо до чого це питання, бо коли ми займалися офлайном, це не лише була англійська, ми робили заходи, мені, ну, типу, мені дуже подобалася взагалі ця вся емоційна складова.
Угу.
І коли її в онлайні і коли в онлайні її не стало, навіть і з командою ж зв'язок, ну, все воно змінюється, то перше, що я зробила, це відкрила офлайн, заспокоїлась і потім згадала за онлайн.
І ви за нею сумуєте, так? Угу. Угу.
Так,
Тоді виходить, що ви більше не вчите, а даєте простір для якоїсь реалізації дітям?
ну, до можливостей, напевно, до якихось, ну так.
Для можливості. Угу. А що ви в онлайні схожого робите для дітей або, ну, давайте для дітей все ж таки.
Ну, схожого з заходів чи щось такого емоційного, ні, зараз, ну, типу, єдине, що це там, на що може дуже, типу, впливати саме, типу, емоції, типу, заходи ми не робимо, але я завжди намагаюся обирати людей в команду, викладачів, завдяки яким буде класне відношення, ну, типу, до, ну, типу, закохувати от, до предмету саме через персонал, ну, типу, personality.
Заходів емоційних. Угу.
От.
Клас. Хто для вас би був ідеальним клієнтом? Когось, кого ми знаємо, ви знаєте. Хтось прикольний такий, не знаю, кого завгодно можете обрати у всьому всесвіті, хто б для вас був суперкласним клієнтом, от ви б сказали, що ви б, якщо б він прийшов, ви б прям зрозуміли, що вау, клас.
Ну, у нас виходить завжди два клієнти. Якщо ми говоримо зараз в контексті, навіть якщо є дитина, то у нас два клієнти.
Да.
От. Тому ідеальні клієнти, ну, типу, якщо це ми говоримо про дитину, це дитина, яка розуміє, для чого їй, і вона, ну, типу, вмотивована.
Добре, давайте по-іншому.
Ну.
Спробуйте обрати, хто би мав привести до вас дитину. От прям когось назвіть. Не так, не опис такий, знаєте, загальний, а когось. Не знаю.
Волан-де-Морт.
Ілья Волан-де-Морт. Я сподіваюся, що не Волан-де-Морт. Там, не знаю, Міша Федоров, Зеленський. Ну, не знаю, хто у вас там в голові буде. Кого б ви назвали отак, от він або вона привели до вас дитину, і ви прям зрозуміли, що вау.
Хто перше в голову приходить?
То на кого я підписана, за ким <laughs> слідкую, це такі речі. Ну, типу, в першу чергу, там, нехай буде Лєра Бородіна.
Лєра Бородіна. О, а чому вона?
Ну, бо вона, ну, типу, вона мама <laughs> дітей, які до нас потенційно можуть займатися.
Угу.
Думаю, що якби вона зацінила, їй би сподобалося, для мене це певний був би певна оцінка, типу, що сервісу і продукту.
Угу. Клас. Оксана, зможете побути Лєрою Бородіною?
Да, звісно.
Розкажіть, будь ласка, Лєрі Бородіни, чим ви займаєтесь? В одній фразі, щоб Лєра Бородіна захотіла вам дитинку свою дати.
Фух.
Видихайте, да, все добре. Хотіте водички?
Да.
<laughs>
Надо подумати трошки. Дякую.
Це ж ваша дитинка, ваш бізнес, правда? Треба зараз цю дитинку максимально похвалити, щоб Оксфорд захотів її взяти.
Це найважче хвалити, насправді.
Але якщо ви не похвалите, ніхто не похвалить. Конкуренти не зрозуміють, чим ви класні, якщо ви не скажете чим.
<clears throat>
Лєра чекає, да?
Я просто намагаюся згадати взагалі, я в неї діти. От. Я б могла почати діалог, да, що доброго дня, я до вас прийшла, у мене двоє дітей, я б хотіла, в неї дві дочки чи дочка і
В неї є
Мгм.
син? Дві дочки.
дві дочки.
Я б хотіла, щоб старша дочка, ні, молодша дочка навчалась англійською мовою у вас. Мій запит, вона не дуже проявляє інтерес, мені хотілося, щоб в неї.
Не підказуйте, не підказуйте. Ви вже запит розказуєте. Клієнти не так приходять. Добрий день, в мене отакий запит.
Я прямо приходжу.
Клієнти так зазвичай не роблять. Вони приходять і кажуть, ну-ну, і чим ви класні?
Окей, добре. Підскажіть, будь ласка, який формат ви розглядаєте? Груповий там або, можливо, індивідуальний?
Напевно, суміжний і так, і так, тому що їй би підтягнути рівень, тому бажано було б, щоб були індивідуальні заняття. Але при цьому всьому мені б хотілося, щоб вона не відчувала себе зжатою і постійно мала якусь комунікацію з іншими дітьми. Тому груповий варіант ми теж розглядаємо.
Клас. А підтягнути рівень для якої саме мети? Бо бувають, наприклад, там покращити оцінки, а буває саме там, наприклад, розмовна практика більше цікавить.
Ви мене обхитрюєте. Я вам кажу одною фразою її продать, а ви її кучу питаєте. Давайте спробуємо, що у вас з нею є 3 хвилини.
Добре, тоді підскажіть, яка мета саме вивчення англійської для доньки?
Ми часто подорожуємо, і основна задача більш всього, що вам би навчатися за кордоном, це англійську мову.
Супер. Насправді ми застосовуємо, ми комплексно навчаємо англійською, але саме акцент робимо на тому, щоб дитина могла говорити. Тобто ми використовуємо найбільше комунікативну методику, вже з першого заняття намагаємося розмовляти для того, щоб це можна було застосовувати в житті, а не лише отримувати оцінки в школі. Тому пропоную вам спочатку прийти до нас на тест, щоб ми змогли оцінити, що вже вона знає, і запросити після на пробний урок, де ви зможете познайомитися з викладачем.
Одне питання.
Коли можемо прийти на пробне заняття?
Віддаєте? Дуже добре вам клієнт попався. Треба було Ілью брати. Добре. А тепер давайте представимо, що вам потрібно настільки представити свою школу. Мені чомусь, правда, язик не повертаєте вашу школу назвати, але вам потрібно настільки представити, да, щоб ви якраз таки, у вас основний запит відокремитись від когось, да, от, щоб не були схожі. А ви зараз представили, ну так, от, що якщо б я не знала, хто ви, так, напевно, би там 90%, да, сказала, приблизно, дуже схоже.
Так, так.
Спробуйте мені сказати, в чому ви унікальна, як вам відчувається. В тому, що ви заклали в свій бізнес унікального, бо ті сенси, які ви заклали, да, з приводу... Ви знаєте, скільки бізнесів англійської мови було відкрито людьми, які взагалі не мають нічого спільного з викладанням. І більше на заробляння. От, того, що ви туди унікального поклали.
Отут тут, Жень, також в мене, наприклад, завтик, того, що я коли сідаю розробити, типу, яка наша ціннісна пропозиція по бізнес-моделі, я розумію, що всі мої формулювання сьогодні можна спростувати, що так, ну, типу, інтерактивне навчання, де ми, наприклад, більш в ігровому форматі навчаємо дітей, типу, сьогодні про це всі комунікують. Про комунікативну методику, акцент.
А ви не про що ви робите, а що ви туди заклали? Ви все відповідаєте мені на питання, що ви робите. Роблять всі однаково. Давайте так, юбки у всіх однакові, правда? Ну, приблизно. Але чомусь, ну, от, дивіться, <laughs> у нас з вами точно однакові юбки. Але ну, чомусь ми одні купляємо, а одні не купляємо. І не тому, що вони якось по-іншому зроблені.
Угу.
Робите ви дійсно дуже схожі речі. Що ви заклали туди унікального?
Ну, в першу чергу, типу, любов до дітей.
Ага, клас.
Ну, Можливо, навіть я би сказала, любов до людей. І моя особиста це, типу, як і любов до свободи, яка англійська є інструментом, умовно, до отримання цього. Як і якщо це дитина, то це закладання фундаменту зараз, якщо це доросла людина, то в неї також буде супер більше можливостей з знанням мови. От.
Угу.
Тому, типу, свобода, як моя взагалі, типу, цінність по життю, яка, ну, типу, і в бізнесі вона мені, типу, близька, в продукті.
Угу. Якщо тоді сформулювати, спробувати сенс бізнесу. От ще раз, ви так сказали тільки що гарно. Там дуже близько було, по крайній мірі, ну так відчувається. Давайте спробуємо його сформулювати тоді.
Ще раз питання, сформулювати сенс бізнесу?
Філософський, да, такий. Все добре.
Я <laughs> думаю. Мені потрібен якийсь шаблон, як це, скільки...
Вам не потрібен шаблон. Ви тільки що назвали його, я просто вас прошу його повторити. Не знаю, чи всі почули, що його називали, але ви його прям майже дословно, мені здається, назвали.
Я просто думаю, як він має звучати для того, щоб я повторити це, <laughs> я можу сказати, це любов до людей та любов до свободи. Ну, або там, або англійська як інструмент, типу, свободи, не знаю, якось так.
Угу. Угу. Добре. Цікаво було б. Може, у когось є питання, які би ви радили мені задати? Напряму не можна задавати питання? Ні?
Женя, можете попросити Наталю повторити те, що вона казала про сегментацію дітей для дорослих? Там було про дітей фундамент, а от для дорослих.
Батьки і дорослі там.
Так, що для дітей ми формуємо фундамент, ну, успішності, а для дорослих як
Що їм дають? Так. Що ми даємо дорослим?
Ну, я мала на увазі, що для дорослих це сьогодні, типу, знання мови, це більші можливості, типу, вибір, більший вибір, ну, типу, комфорта, свободи.
Угу.
Воно ж може бути як в реалізації, в подорожах, ну, навіть в почуттях себе, бо брак мови – це про Відчуття, що я дурак. Ну, часто це дискомфорт. Можна.
Мені подобається, як через слова «а» ви туди зайшли. А, і саме головне, знаєте, що <laughs> зазвичай люди вчать, щоб не відчувати себе дураком.
Ну, насправді так.
Да, ну, да.
Це якщо про дорослих, то всі йдуть не через відчуття, що я хочу бути свободним, а через відчуття, що не хочу бути дураком. Ну, бо так чи інакше, ну, зустрічаються ситуації в житті, і де ти відчуваєш себе, ну, там, на роботі, можливо, в подорожах, коли ти не можеш пояснити, зробити, ти відчуваєш себе так дискомфортно, що тебе потім це тригерить піти і вчити мову.
Угу. Або коли ти сам себе відчував дураком, відправити туди дитину, щоб дитина себе так не почувала, як ти колись, да?
Ну, так, як варіант.
Ті самі батьки, які відправляють, бо не хочеться, щоб дитина потім себе так почувала. Добре. Яке б одне питання ви радили б мені вам задати?
Не знаю.
Не знаєте? Добре. Давайте спробуємо підвести трошки підсумки, добре?
Угу.
Ви такий дуже класний кейс, коли людина не може зрозуміти, що основна відмінність свого бізнесу – це вона. Не те, що ви робите, а людина, яка цим займається. Тому що, по суті, в більшості випадків люди різне можуть продавати, правда? Але те, як ви говорите про офлайн, це взагалі, ну, у вас просто одразу все піднімається, і ми з цими дітьми, і ми туди, і ми так, і ми так. Я тому задала питання, давайте по-чесному, чим ви займаєтесь.
Угу.
Тому що якщо б у вас була можливість, ви б скоріш займались простором розвитку дітей, ніж школою англійської мови.
Угу.
І чомусь ви дуже боїтесь собі це, чесно, знаєте, ну, там, визнати, що прям простір.
Ні, він в мене є офлайн.
Ну, от, можливо, ви не школа, знаєте, там конкретно, там, де потрібно брати батьки, дорослі і так далі.
Так.
Якщо ми говоримо конкретно про розвиток нації, це дуже прикольно, до речі, ну, воно і звучало, і воно доволі сенсовно відчувається, але то там же ж інші послуги можуть бути, там же ж інший розмір, там же ж можна робити набагато більше цікавих форматів. Я тому спитала, а що в онлайні ви для цього робите? А ви в онлайні, виходить, не робите нічого для простору розвитку нації. Ви вчите англійській мові.
Угу. Ну, офлайн ми зараз в маленькому місті представлені.
Да?
У нас там вже ми переформатувалися з школи англійської в освітній центр, і там, типу, англійська один із продуктів. Там, тому
Так не розділяйте. Ну, якби в онлайні можна робити те саме. Просто питання знайти цей формат, да, як це зробити. Тому що зараз не у всіх є можливості, понятно, що ходити в офлайн, Але, ну, англійська безпечніша, да? А от таких освітніх просторів їх не так багато. Тобто ви, коли говорите про конкурентів, ви намагаєтесь відокремитись від того, як займаються англійською мовою.
Угу.
Але якщо відокремитись від конкурентів, то це як ви займаєтесь вашим освітнім центром. Оце і буде ваше основне, да, таке УТП, якби унікальна така пропозиція.
Угу.
Більше того, завжди розмір нашої системи, розмір нашого бізнесу, він дуже залежить від сенсів. Чому я вас так в сенси, сенси, сенси? Сенси, вони задають, по суті, нам весь розмір нашої системи. І якщо ми скажемо, що наш сенс – це, там, наприклад, навчати англійською, да, і так далі, це от такий сенс. Ви одразу назвали дуже великий сенс. Вас не треба було тягнути на величину, ви одразу сказали розвивати націю, займатися любов'ю до дітей, любов'ю до людей. Тобто там достатньо.
Угу.
Але, знаєте, це як ви обрали великий сенс, але купили три ткані і вирішили, що ви просто ш'єте джинси.
Угу.
Ну, якби, а по суті, ви цим не займаєтесь. Де і якщо дивитись конкретно на інструменти, інструменти у всіх будуть схожі. І сама подача у вас, чому я попросила Лєру Бородіну до нас вмішатись? Тому що коли ви говорите про ваші сенси, ви говорите, а коли ви спілкуєтесь з клієнтом, ви не говорите ні слова про ваші сенси.
Угу.
Ви їй продавали вже інструмент, ви їй вже продавали руки.
Угу.
Ну, тобто ви вже їй починали продавати те, що ви робите, а не чому ви це робите, як ви це робите і чому для вас ці діти взагалі важливі.
Угу.
Тобто ви говорите з Лерою і кажете, вам який формат? Перше питання. Вам який формат?
Це таки у нас і скриптах, так.
Груповой? Вот.
Ноль емоцій відразу.
Груповой? Груповой или такой? Та їй взагалі, може, ніякий формат не потрібен.
Угу.
Може, вона взагалі про вас почула, як про людину, яка обожнює дітей, і до якої хочете відправити дитину, тому що вона хоче воспитувати майбутню націю. А ви про це їй ні слова не сказали.
Угу.
І Лера Бородіна може піти, тому що її формат просто навчання дітей не підходить. Ви обрали людину, яка дуже сенсова. Да? Тобто ви якраз таки, ну, цікаво було, кого ви оберете. Взагалі це дуже важливе питання. Я думаю, що всі мають на нього відповідати собі, кого б ви в ідеалі в свій бізнес, да, привели, і з ним поговорити. Да? Тому що ви обираєте завжди якраз таки сенсовну людину. Ви обрали дуже сенсовну людину, яка точно не піде в школу англійської мови, яка прийде, чому ви цим займаєтесь.
Угу.
І ви вже в комунікації це потеряли, да, в дуже близькій комунікації.
Угу.
Тому основне, от прям на що подивитись, це перестати думати головою, а починати думати серцем. Тому що серцем у вас все в порядку.
Угу.
Ну, там, якби воно огромне і готове любити всіх дітей, людей і будувати майбутню націю. Але працюєте ви чомусь головою.
Угу.
І в цій голові ще й даєте собі постійну трендюліну. По шаблону надо так. По шаблону я почну з тобою говорити по скриптам.
Угу.
По шаблону я буду тобі продавати тобі групу або індивідуально.
Угу.
Але до вас люди приходять не до шаблону, а через те, чому ви цим займаєтесь і як ви цим займаєтесь.
Угу.
І чим швидше ви на цю сторону перейдете, тим швидше ви будете відрізнятися від інших. Тому що ваша унікальність – це отут.
І так і потрібно говорити. Не всім це потрібно. Ну, да, не 100% людей до вас прийдуть, тому що майбутнє будуть нації. Але кого найбільше люблять батьки? Своїх дітей. І коли вони обирають, куди їх повести, вони їх поведуть тільки там, де вони відчувають, що їм буде добре.
Угу.
А ви відчуття добрості не продаєте, ви продаєте англійську мову.
Угу.
Чим швидше ви це поміняєте, тим швидше ви відокремитесь і зможете зрозуміти хоча б, куди йти далі. Тому що якщо ви далі підете в освітню платформу, яка будує майбутню націю, а такий спойлер теж, це да, там, в кулуарах, я вам теж потім його на ушко скажу, його розширену версію. Але майбутня нація – це не діти. Ми всі тут майбутня нація. А ви чомусь вирішили, що це тільки діти. Ви розумієте, що ми всі завтра майбутня нація. І наскільки ми завтра будемо якісно говорити англійською мовою, настільки Україна себе буде гарно почувати. Побачите масштабу цієї фрази, яку ви сказали. І не обмежуйте її саме цільовою аудиторією. Бо це про нас, про всіх. Свобода – це основна черта українців. Ви назвали перше слово, ви його найчастіше називали.
Угу.
Це сенс основний, насправді, української нації. Ну, найчастіше він виливається в це слово. І ви, по суті, їм намагаєтесь об'єднати, щоб далі всім стало ліпше. Але взяли і себе обмежили.
Угу.
Так, тут різниця. Я з батьками, чи я з дітьми, чи ми всі. Тут нема цього, да, такої. Це далі в комунікації сегментація потрібна. Але для того, щоб зрозуміти, з ким ви працюєте, сегментація не потрібна.
Угу. Дякую. Угу.